одинадцятого вересня бойовики-смертники терористичної організації «Аль-Каїда» захопили чотири пасажирські літаки, направивши два з них на символ Нью-Йорка, вежі Всесвітнього торгового центру, а два інших на Пентагон. Всі, крім останнього, досягли цілей. Четвертий захоплений літак впав у полі у штаті Пенсильванія. Пасажири і члени екіпажу захопленого літака, за даними слідства, вчинили опір терористам, запобігши другому нападу у Вашингтоні. Ми вирішили поцікавитись, чи пам'ятають коломияни ці страшні події та як запобігти терористичним актам в нашій країні.
В Америці торговельні центри були знищені. Вплинуло, безумовно.
А як саме?
Люди змінилися. Мені здається, що трошки важче стало жити. Люди стали обережніші, і це вплинуло на взаємини між людьми. Ну, я думаю, що Україні не загрожує. Поки що не загрожує.
Знаєте, як не знаю. Зірвалися літаком, збили будинки. Я була, певно, на роботі. Я бачила, бачила багато раз. На таке неможливо дивитися. Дай Бог, аби в нас такого ні, і ніде не було таке, як це було.
Ой, не знаю. Ні, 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 не були, чула, але вже забула. Я вже забуваю.
Літак врізався у багатоповерхівку. Дивилися, але що там згадати? Страшно згадувати.
Помню, все помню, да. Ну, як, що впало, був теракт. Да ні, в Україні ні.
Чому?
Тому що просто, ну, в нас не така країна, як Америка.
Пам'ятаю. Ну, дивилися, ну тільки як вони всі врізали, а що далі я не знаю. Запобігти то ж. То повинні уряд ставити якось нормально чи ні. То то все, я знаю як. Я сам не знаю як. Я не можу вам пояснити це все точно.
одинадцятого вересня. Ну, одинадцяте вересня – це свято Івана Головосіки за християнськими поглядами. Е, Великий піст, строгий, строгий піст, якщо так сказати. Ну, в загальному, ще одинадцятого вересня е, декілька років тому в Америці завалили, був теракт. Думаю, що вплинув, бо було дуже багато, ну, дуже політичний тиск був на рахунок цього на людей. Е, в Америці там, е, ну, багато людей дуже постраждали від цього теракту, тому що робочі місця були багато втрачено. Ну і багато американців дуже відчули цього, і збиралася допомога для американців на той момент. Думаю, глобальні такі не, поки що не, не загрожують, але з нашими, з теперішнім станом політики і цьому, і тому подібним, буває, може бути все.
А, ну, пам'ятаю це.
А що ви знаєте?
Ну, це, це землетрус такий такий був, що то було ніби ностальгія така була цього. Ну, але це, якщо так взяти по релігійному, то це так як іде до, як вам сказати, це так як початок для людей, які хоча б щось би трохи вірили у Бога.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Горе велике для народу, що, що можу ще сказати. Та людей ж невинних шкода, як чого. Все, все відомо, люди невинні загинули. Воюють політики, а люди гинуть люди невинні. Це не тільки в Америці, і, і у нас, і в Росії може бути з кожним. Я думаю, що у нас не мало би бути, бо у нас немає таких політичних амбіцій до якоїсь другої держави.
Ну, зірвався там е, будинок. Не будинок, що яке то здання, я не знаю, не пам'ятаю, яке здання, але розвалилося шість чи скільки поверхів.
Ви знаєте, я тут не була. Я розумію, але я була якраз в Іспанії, так що я новостей не знаю.
Ні, я нічого не знаю.
Взагалі нічого не
Ні, я не дивився ці дні новини. Ага, так, я пам'ятаю, там ще... Так, це я пам'ятаю. Бачив, що е, відео бачив, що літак протаранив е, дві ці великі будівлі. Все.
А хто це зробив?
І я не знаю. Ну, я ж чув, що там Бен Ладен, що там це ж такого.
Ну, що я можу, хмарочоси, що протаранив літак, чи що, чи що, так? Ну, це пам'ятаю, але смутно, я вже подробиці не пам'ятаю. Про терористів так, дізналися після того випадку.
Це був найбільший в історії людства теракт. Жертвами подій одинадцятого вересня стали дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім людей. двадцять чотири вважаються зниклими безвісти. Він мав глобальні наслідки для світу. Увечері над Нью-Йорком піднімуть два гігантські промені світла, що втілюють зруйновані вежі-близнюки. Їх можна буде побачити за п'ятдесят кілометрів від Манхеттена, і вони зникнуть аж на світанку.